Ти спиш? Що? Час уже восьма ранку, а вона спить. Зараз будемо будити. Джеймс, вставай. Мам, ти що так кричиш? Не встанеш сама, я тобі допоможу. О, До мене прийшла ідея. Зараз прийду, моя дитинко. Якщо ти не хочеш тим миватись, то водні процедури прийдуть до тебе. Холодна вода ще нікому не зашкодила. Мам, що ти робиш? Ей. Я буджу свою улюблену миниці у день народження. З ним народження моя люба. Скоріше розпакуй подарунок. Хочеться побачити твоє щастя. І що ж мама мені подарувала? Що? Як навчитись посміхатись? Ну, дякую, мам О, А ось це мені більш подобається капкейк. Зараз нагадаю найпотаємніше бажання. Чудово! Дякую, мамуля. Є ж мила, я його весь ранок пекла. Міс пібі, прокидайтесь. Сьогодні за вікном такий чудовий день. Ох, як вона міцно спить. Міс Фібі, доброго ранку. Розплющуйте свої чарівні очі. Доброго ранку, кім. О, Ти вже підготувала все для ідеального ранку, мої улюблені золоті патчі! Зараз нанесемо на очі, щоб зникли ознаки недосипання. О, ти пам'ятаєш? Звичайно, сьогодні ж ваше день народження. З ним народження, міс фібі. Швидше загадуйте бажання. Ура! Спробуйте торт. Я всю ніч пекла. Йо, яка гедота. Може, ще щось є? Де мої подарунки? О, золотий пакетик, точно для мене. Потримай мої золоті патчі. Що ж у цьому чудовому пакетику? О, ви знаєте, що я хочу. Новий айфончик. Класно. Зараз розпакуємо та оцінимо нову камеру. Мені швидше потрібно запостити круті фотографії у всі-всі соцмережі. Посмішку. А так я чарівна. Гаразд мені вже набридло. Кім можеш і ти? Доця, виходь. Щось ти там довго. Ми на роботу запізнюємось. А тобі до школи час могла б швидше красу наводити. Правильно, мама тобі каже. Ось ти даєш, сестричко. Ей, ну от знову не встигли. Так, мені потрібно обрати, що сьогодні вдягнути до школи. Хм, Який ж у мене великий вибір. Ціле одне вбрання. Зате неймовірно гарне. Одягаюсь. Чудово, сьогодні точно отримаю компліменти. Що це таке? Пляма? Мої кращі джинси зіпсовані. Але до мене прийшла класна ідея. Зараз поділюся з вами одним лайфхаком, який знайшла у тіктоці. Мені потрібні класні вирізки журналів, клей та пензлик. А тепер наносимо клей на пензлики, розмазимо по вирізці. Приклеїмо усі вирізки на наші джинси. А тепер потрібно все обрискати білизною. Відмінно. А тепер погляньте, яку магію я вам покажу. І ось старі брудні джинси перетворюються на круті модні. Ура! Так, так, і що ж мені сьогодні вдягнути? О, як шкода, що дзеркало не може зі мною поговорити. Воно б мені точно підказало, що обрати. У мене занадто всього мало. Мала суконь. Мені треба оновити гардероб. Все таки застаріли. Мені потрібна прислуга. Кім мені потрібна твоя допомога. Так, міс Фіві, що трапилось. О, кот червоний під назвою Нічого одягти Зрозуміла. Зараз все вирішимо. Швиденько лечу до Франції, щоб прикупити міс фіві самі три дві речі. Тримайте. Дякую, Кім. Це те, що мені треба, але наступного разу будь швидше. Вільна. Час одягнутись. Чудово. Сумочка ніколи зайвою не буде. Так, я знову ідеальна і можу йти до школи. І знову улюблена школа. Я сьогодні навіть не спізнилась. Всім привіт! Мені здалось, що ця ботанча заговорила з нами. А хто це їде на такій крутій рожевій машині? Новенька. Прийом, прийом прибули до школи. Потрібно розстелити для міс фібі рожевий килим, щоб вона не забруднила свої ніжки. Чудова, можете виходити, міс фібі. Нарешті, гей, привіт! Я ваша нова однокласниця. Сподіваюся, що тут є. Хоча б хтось, хто матиме стільки грошей, скільки і у мене. Ух ти, як вона чудово виглядає. Біля школи все чисто. Міс фібі в будівлі погнали на уроки. Та з міст Флібі познайомимось. О, і нам чесно на уроки. Давай допоможу. Проходь, подружка. Веди, будь ласка, кут від мого ящика, бо це занадто складно. О, як тут усе гарно. А мені сьогодні потрібний де ж він? О, ось він. Мій маленький портфель для навчання. Мені треба скласти в нього ось цей зошит. Чудово! Як же тяжко, нічого не бачу. Ауч! Я вперлася в стіну. Ой, це не стіна. What? А це ще хто. Привіт, простушка. Я круто, а фібі зі не привіталась. Треба скоріше зібрати всі підручники та покласти в ящик. Я круто мати людину, яка завжди носитиме за тебе підручники. О, От моє старе печиво. Привіт! Його мені мама дала рік по тому. Їм потроху. Смакота. Мій ящик виглядає так нудно. Треба терміново щось вигадати. Але що? О, точно! У мене лишився шматочок шпалер після ремонту. І якраз пару улюблених речей. Зараз приклею все на двері, щоб виглядало прикольно. Яка молода вийшла! Мені дуже подобається. Тут зібране все, що я так люблю. Краса. Вау! Ой-ой! Мені ж на уроки час. Вчитель точно, мама викличе. Швидше побігли. Діти, ознайомтеся із завданням з математичного тесту. От ваші аркуші. Thank you. Зараз все вирішимо. Як круто, що я підготувалася до тесту вдома? Потрібно тільки написати номер. Улівиць зламався ті Але в мене є ще один. Здається, він у портфелі. Ні. Ну хоча б цукерки знайшла. О, у мене ідея. Я викладу всі цукерки в акварель з фарбами, додам трохи води і у мене вийдуть смачні фарби, за допомогою яких я зможу вирішити тест з математики. Круто! Я готувалася, тому він дуже простий. Ідеально. Мама буде рада моїй черговій п'ятірці. А у мене все не так радужно. Я зовсім не вчила математику. Хай навіщо вона мені? Мені простіше попросити забрилку вирішити за мене. Виріши, будь ласка. Ні. А за гроші? За гроші також ні. Ну і добре. А за стільки. От, за стільки грошей готова. Куплю собі наукових журналів. Забирай мій тест. Так, так. Ви готові? Час вийшов. Здавайте тести. -ха -ха -ха. У мене навіть залишився час почитати. Цікаво, який у мене буде результат. О, Вчитель перевірив. Ура, у мене все гаразд. П'ять з плюсом. А що ж буде у мене? What? What? У мене все не так. Двійка з мінусом. Гей, ah! зубрила, Ти повинна була все на відміну вирішити. Ха, -ха обдарила. <ривіт> Ура, перерва! Нарешті можна трохи перекусити. Кім, забери підручники з мого столу, будь ласка. Так, дякую. А тепер мені треба накрити на стіл. Буду обідати. І оце риба, яка гидота. Так, поміняйте мені страву. Заберіть цей жак. Сподіваюсь, що я не залишу сьогодні голодною. Що цього разу. О, піца мені вже до смаку. А в тебе що, простушка. А мені мати обід збирала. Вона завжди підкладає мені милі записки, щоб я завжди знала, що вона мене любить. Ммм, апетитно. Мої улюблені кота сендвічі смакота. Кота сендвічі та милі записки. А у мене батьки постійно працюють. Джейм, до мене прийшла класна ідея. Давай поміняємось обідами. Чудово. Ого, це навіть дуже смачна піца. Місце точно не вистачало вечірки. Джейн не тієї осторонь погнали тусити з нами. Це сама крута тусовка в моєму житті. Ей, Моя нова сукня зіпсована. Хто ж товхнув? Що ви смієтесь? Я просто облилася коктейлем. Мамочки, це неймовірна ганьба. Я йду. Ну, усе тепер ніхто не захоче зі мною дружити. Навіть за гроші. Яка ганьба. Фібі з тобою все гаразд. Ой, зрозуміла, ти не в кращому настрої. Фібі, у мене ідея. Давай я позичу тобі свій свет. Мені його бабуся в'язала. Тримай. Тепер у тебе не бабусин свет, а крута унікальна сукня. Погнали веселитись далі. Я повернулася у новому вбранні, щоб відпалювати. Як вам, моя нова сукня? Дякую тобі, подружка. Давайте танцювати. Зараз подивимося, що дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у Тік-Ток побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. М -м -м, шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно? Пальчики оближеш. Ти можеш відкривати свій клош. Звичайно, мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. Пахне офігенно. Ай, як боляче. Ну давай же, ламайся дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. М -м, смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизи свою шоколадку. Відкриваємо на три, два, один. Вау, це ж китайська локшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім не смачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай ай, як же палко Кібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно. Це те, що мені потрібно? М -м -м, як же смачно. Дякую, Джин, що допомогла розігріти і мою локшину. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перше відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть це тягнеться. Джейн, тобі теж треба спробувати, але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд. Зараз подивимося, що є у мене. Ого у мене піца, але тільки моя заморожена. Який же відстій? У Унісів теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене людяни. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура! Вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу! Це було справді смачно! Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний рівний білий гарний зуб, який жах! Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що в мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках? Ну гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати я виграю. От бачиш? І ще мені дісталось. Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. Ммм, Смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай-яй, ні, я хочу лишити з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути джин, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво, подивитись на її реакцію. На все, я готова. Джейн, Джейн, допоможи. У мене язик до чупачупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все більше так не роби, не весело. Я спробую свій чупа-чупс. І зараз побачиш, як якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Please. Що також хочеш? Я не буду мінятися, ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у цей Хто виграє, ти відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагіци! От би гарячі. Так, гарячі, смачні нагіци. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гарячі. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся. Їж свої нагетси. Oh, я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Ну нічого, я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойко. А тепер чекаємо. Сподіваюсь, що швидко приготується. Я не сплю. І бій мені сниться і Ого, в мене нагіць приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивися, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую. У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо. А раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто. Зараз їх спробую. А, дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класна. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джейн. Ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок, дуємо. Ой-ой, Джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюся розламати цю вафлю Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається. Тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, у мене ідея. Джейн, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай! Вони на тебе чекають. Ура, це так! Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити. Всі готові. Бачу, бачу, готові. Навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре. Нічого не зламали. Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопечку і нагодуємо мою улюблену онучку. Ммм, який запах! Вуаля, готова. Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп. Та побільше і масло. А в мене будуть райдужні панкейки. У мене виявляється є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блокидне щось не л'ється. Де ти, ау? What? Ау. Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витро. Готова продовжувати готувати. Так, от перший млинець. Ідеально. Яка веселка без єдинорога? Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Краса! Так, я не можу знайти свого чорного барника. Його тут нема. Річ. Yes. О, ти вже тут. І приніс мій барвник, Дякую. Добре. Хапаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. М -м, які милі. Викрашаємо тарілку свіжою кров'ю, ой, тобто колоничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків. Здається, це шедевр. Вау! Бензди, вийшло страшно! Ой, смачно, апетитно. Всі готові? Малятко швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Як все гарно. Ой, це справжні павуки, мамочки. Ні, це панкейки. Венсей знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. А милі та зовсім не страшні, коли в ні. Смачно! Що далі? О, ціла стопка панкейків з сиропом. Ммм, Смакота! Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау, це ж панкейк-єдиноріг і веселка. Іу, іу, злітай, мій єдиноріг і прилітай до мене в ротик. Ха! Мм, чарівно! All right, all right, all right. Перемогу забирає панкейк-Єдиноріг. Вітаю! Еніт, вітаю! Я хочу картоплю фрі. Зробити. Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись. На кухні працюють спеціалісти зі стажем. Так, бабуль? Так, все саме так. <плес> Гей, що відбувається? Звідки летять шкірки? Еніт, сонце. Можеш акуратніше? Я все з ніг до голови в картопляних очищеннях. Е, нет, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка. Допомогти? Okay. Ну давай зараз витягнемо. Трохи лишилось. Ось <пух> дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. Ха -ха. До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж у мене буде класна райдужна картопля. Таку малятку ще точно не бачила. Готово. Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримуємо фритюрницю. Класно ж. У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф-кухарем. Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний? Так, моя картопля готова. Ені, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Ось те, я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хромка. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. М -м, смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишилось зробити останній штрих. Вуаля! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля? Це Клаус. Малятку картопля готова. Спробуй! Вау! яка What? А ви здесь знову вирішили мене налякати. Але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно. Я не можу зупинитись. А що у нас тут? Це звичайна картопля з кетчупом. Але теж непогано. Ммм, Дуже-дуже смачно. Шалено смачно. Ой, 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 ой. А ось ця одразу приваблює мою oh увагу. Це ж райдужна картопля Фрі. Я таке тільки у снах бачила. М -м -м. <риск> <риск> у мене зуби забарвились. Я об'їлась. Oh -oh. Але перемагає райдужна картопля. Вау Ені, ти знову виграла. Вітаємо молочинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас. Всі готові. Звичайно готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий, на нього соковиту котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, Еніт. Це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше, пончик. Додам зверху сироп полуничний. Солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого, присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Сукерки yes! це саме важливе. All right, all right. Так, лишилось додати маршмеллоу. Ммм, mm, Смачно! Як же апетитно та солодко. Якби самі не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє Готово! Wow. Oh -oh. Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса, потрібно ще сиру і більше крові. Ой, тобто кетчупу. Так так кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи, чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра бургера. Річ потрібна твоя допомога, та не треба його боятись. Він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі. Я їх також хотіла. Дякую, річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть, але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації. Бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика. Ха -ха. Він смішний. Смачний. Ням-ням-ням Що там далі? О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую. Фу. Жахлива цибуля. Все я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Oui. Так, так. Залишився останній і самий яскравий. Я хотіла з котлети, але з маршмеллоу теж непогано. Солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибирай, лічилочка. Перемогу отримає. Страшно смачний бургер. Точні мармеладні очі. Це точно він переміг. Бензи, вітаю. Невже тебе це тішить? Вау! Давай Венс, ти посміхайся ширше на всі зуби. Ну, а у тебе така гарна посмішка. Хочу какао зробити. Всі готові. Клас. Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. М -м. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти справді не краще, але у мене буде какао найгірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки і, звичайно, трохи цукру. Трохи. Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Але тут ще лишилась на какао. Okay. Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки, не забудемо про яскраве посипання і заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно? Я вважаю, що просто супер. Малятко буде в захваті. Більше солодощів та прикрас. Як вам? Краса. Я все. Річ. Ти бачив це кольорове божевілля. З ким я тільки поруч працюю. Я думаю, що ти розумієш, який какао робитиму я. Я залю темне, як нафто какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала Еніт. Смачно! М -м -м. А це какао приготувала бабуся. М -м, какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову венздей. Її улюблені черепи. Спробуємо. М -м, мармеладки та какао смачні. Okay. Hmm. Але я можу обрати щось одне. Я обираю це.